Усім привітулі, я вже у Вікулі. <laughs> І в неї стоїть ялинка. Ні, ну от я стільки років з нею воюю, <laughs> що вона не любить Новий рік, а ялинка таки класна. Да, ну класно, що там казати. Да. Отак і отак, і ну да, ну гарно, гарно.
Це вона у нас міняла место дислокації трошки.
Гарна ялиночка, гарна. Так, краса. Так, хочу ж рибу показати. Отакий нам зробили друзі <laughs> подаруночок на Новий рік. Дивіться. Червона рибина. Зараз я її буду розробляти. Бо нам же ж треба пополам поділити. Доброго ранку. У нас сьогодні, як Віка, як ти казала? На горі колись. Та ладно, короче, <laughs> забула щось хотіла сказати. Типа Акела. Царь гори, вот. Царь гори, дивіться, царь гори копає. А отам яма, оце отака велика яма ззаду в неї. Там була Буся. Буся копає вглуб, а Кеті вдовж. І тепер ми з Вікою стоїмо, бачите, яка траншея вже. І чекаємо, поки вона докопає до тієї ями і впаде туди. А Віка, вона розвертається. Диви. Копай, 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 давай, копай, копай. Ага. І ми тепер стоїмо, уважно дивимось, впаде вона в яму чи не впаде. Отак, отак, і ще трошки, ще трошки. Давай, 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 давай. Оп, оп, оп. Эть, эть. <laughs> Нет. Понимаешь, в сторону. Все. Все, обійшли яму. Ну, донизу ще далеко. Так що будемо копати. То бачите вже, откуда копає. От. Так. Енергію треба десь витрачати. Бо Ремі ще не приїхав. <laughs> А з другими собаками вона так не бігає. Кеті вглуб пішла, дивись. Вглуб. Так. Отак, отак. О, о. <laughs> Так, все. В общем, ви зрозуміли. 31 грудня перед Новим роком треба витратити <laughs> енергію всю, щоб вночі гуляти. Цілий день спати, а вночі гуляти. От.
Ну, вже трошки залишилось донизу. Усім привіт! З наступаючим Новим роком, прямо вже на нас наступаючим. Так, як ми збираємося відмічати Новий рік? Значить, в мене буде точно Віка і точно подружка Сашка. От. А тому що, як вночі роз'їжджатися? Кажу, залишайтеся всі в мене, всі, хто хоче. Там поки там на великій кроваті. Нєт. Ми вже в такому віці, що всі хочуть прокинутися дома. Каже, ні, прокинутися дома. Ну, правда, Сашка позвонила, дізналася, каже, таксі працюють всю ніч, все, можна нормально поїхати, так що нормально і поїде. Ну, ще позвонимо Танюшки нашій, може, вона працює і 31-го, і 1-го, але ж, можливо, і годин в 9 зустріти разом, та й потім <laughs> з Сашкою поїдуть додому. Вони, до речі, живуть неподалеку. Я, блін, треба вертатися. Я забула список. Я написала все, що мені треба купити, і забула. Все, побігла назад додому. Поїхали далі. Так, ну що сказати, <laughs> повернулася, Кеті спала. Ну я ж тільки пішла, там хвилин 10, мабуть, я машину гріла, то все. Заходжу, вона така виходить, знаєте, ошарашена. На мене дивиться, що, типу, що трапилось? Ой, я не можу. Собаки, звісно, от, ну вираз морди, ну все можна зрозуміти, що вона хоче сказати. Ну просто, от такі очі. Так, першим я їду. Перша точка в мене це Любава. Ні, ну да, Любава, Комфі. Бо в Комфі ж отой, господи, навіть поворот забула. В Комфі ж оті гель отой класнючий, який я показувала вам в прошлому влозі для прання. І я ж хочу купити і Машечки, і Вікочки, і моїм дівчаткам. Вот. Потім мені треба в Єву, бо Віки мені треба купити класнючу туш. От, мабуть, я і Сашки таку туш куплю. Бо домовлялася, домовлялася, що не будемо дарувати подарки, не будемо. Вчора вона мені каже, ой, хотіла вам шоколадки оті купити, потім подивилася, блін, той Рошен, той пі, Вот. Навіть гроші не хочу витрачати на це. Ну, в общем, вирішила, що краще купити. Боже, я навіть забула, що вона сказала. Крема для тіла, там це все Нівея, у нас класний такий крем Нівея, до речі, для тіла, вообще супер. Ми як їхали куди? В Єгипет як їхали, брали з собою, вообще класнючий, це зволожуючий, в общем, дуже класний. От, я ж розумію, що ага, подарки вже купує. Думаю, ну хорошо, хоч сказала, <laughs> що я не попаду в таку, знаєте, дурацьку ситуацію. Ні. Як би ми там не крутили, а все одно щось таке, щось трошечки, а все одно даруємо подаруночки одне одному. Ну, бо Новий рік, то це ж таки, ну, таке свято. Так, я сьогодні в окулярах. В окулярах. Це в мене окуляри просто сонячні, як на сонце, вони затемняються. Бо тому що ж не хотілося ж мені фарбуватися просто так. Святковий макіяж повинен бути, правильно? А що ж святковий макіяж зранку? Зараз 12. Я вже поїхала. От. Ні, я вирішила, що спочатку я все скуплюсь, приїду додому, потім нафарбуюся, а потім буду готувати. Ой, я там напридумувала, ну ми ж втрьох практично, ну може в чотирьох. І я буду потрошечку робити, але будуть такі різні салатики. Ну, тож я вам показувала оту рибину, що нам подарили. Подарували. Я ж її, таки ж я її розпластала на двох. Ми з Вікою поділилися. Вчора вечором прийшла, ну, щось там поморозила. От, і так багатенько засолила. У мене сьогодні буде такий стіл. Саша, правда, зробить м'ясо по-французьки. Я хотіла сказати, що в мене м'яса зовсім не буде. Ні, буде курка в салаті. Трохи таки буде м'ясо. А так все з рибою. З рибою, рибою, в общем. З червоною рибою, з червоною ікрою, огірки, помідори, в общем, ананаси, кукурузки. Ну, святковість. Так, все, все, все в компі. Ой.
Їду, їду. Я вже, як бачите, в Любаві, святкова Любава, тут теж отакий. Ой, яка зміючка, класнючка. Клас. В общем, я в комфі. У нас готується новорічний стіл. У нас сьогодні на троїх. <laughs> На трьох.
Соображаем на троих.
Так, що в нас сьогодні на столі? Ой-ой-ой.
Покурить?
Головне, головне, дракон. Ой, господи, змія. Дракон і все.
Вся в тебе дракон.
Дракона мы провожаем.
Змія, провожаємо дракона.
А, нет, это ж не год, это ж чей год был?
Дракон, да.
Дракона, да.
А зустрічаємо таку змійчку. Бачите, вона з язичком у мене з яким. Ось. От така в нас гвоздь програми. Треба в центр поставити, хоча можна і тут. Так, сьогодні в нас креветочки, мідії. Це, Віка, як м'ясо називається? Я забула.
М'ясо, риба, червона риба.
Ну, да. Ні, воно якось по-іншому. Ну, то неважливо. Так, оце в нас нові з червоною рибою. Розумієте, як подарували нам величезну червону рибу, то в мене все з червоною рибою. І тут червона риба, і оце олів'є з червоною рибою.
І авокадо.
Авокадо, червона риба, огірочок,
Яйце, зелений лук.
яйце, зелений лук, і все це заправлено йогуртом з гірчицею.
Та ти що?
Да. Отак от. Так, ну, ананасики, це все ми бачили, лімончики, ну, м'ясо, звісно, м'ясо по-французьки. От такий у нас сьогодні стіл. Ну і, звісно, шампанське, віскарик, коньячок. По вибору, бачите, сервіровочка, як то кажуть, в три хрусталі. Ось, і такий у нас святковий сьогодні шарфік на там, <laughs> блискучий. Так, а ще Сашка тут щось сказала, що треба в 12 ночі з'їсти всім 12 оцих
12 виноградинок я если з'їм,
12 виноградинок. <laughs>
то я розірвусь до ранку.
Понятно. І замовляти бажання. Так що отак ми будемо все це святкувати, все, в принципі, вже.
Бажання.
В принципі, все вже того.
У мене буде одне бажання потім.
А ми будемо мир, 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 мир.
Віка каже, розірве, розірве, Вікуні.
Наша перемога, мир, наша перемога, мир.
Все нормально, все класно, все буде добре. Так, ну що, ми вже починаємо святкувати. Всіх з наступаючим Новим роком! Ну, звісно, вже все по-святковому, вже там у нас фонарики, все, ялиночка вже сяє. Сашки перекурчик, ялиночка сяє, вікна всі отак от. В общем, ви ж всі бачили, да, яка в мене тут кругом краса. І дивимося ми квартал. І чекаємо чого?
Нашого президента привітання.
Куранти і спать.
Нашого президента. <laughs> Віка каже, куранти і спать.
Жуть. Нет, будемо гулять. Ото поки все не з'їсте. Да. А що ти думала?
Ми завтра прийдемо.
Воно вже йде. Да, я кажу, Сашка завтра теж вихідна. Кажу, завтра збираємося на обід.
Отлично.
Все, будемо доїдати. Я там ще таке сало запекла, ну вже ж я його на стол нарізала, це на завтра. От, ну все. Можна сідати.
П'ятий стане нашим роком. Роком України. Ми знаємо, що мир нам не подарують, але ми зробимо все, щоб зупинити Росію і закінчити війну. Те, чого хотів би кожен з нас. За кожним з нас Україна мати. І вона заслужила жити в мирі. Я нам всім цього бажаю. І як президент України, і як громадянин. Я буду в наступному році робити для цього все, знаючи, що буду не один. Знаю, що пліч-о-пліч зі мною ви, мільйони українців, сильні, вільні, прекрасні, незалежні. З Новим роком, дорогий народе!
З Новим роком.
Роком!
З Новим роком, Україна!
Що, все?
Ніхера.
Та вже викручуй як є.
Мало каші з'їла.
Боже, не можемо відкрити шампанське.
Хто тебе сказав?
Оба! Єсть.
На, наливай своей рукой уже, бегом. Таня.
Віка наливає, наливає.
Руку не менять, Віка наливає.
Та нормально, господи.
Со своїм.
У нас як одна.
У нас як одна рука.
Віка, мені так, як собі. Так, виноградинку.
Ми Машу вітаємо, Маша нас вітає.
Понятно. З Новим роком вас всіх! Гарно вам відсвяткувати. Не напивайтесь там сильно.
Ай, мама, ой, мама.
А?
Далі у Віки на каналі.
Молодці.
Ми з-під ялиночки достаємо подаруночки, достаємо подаруночки.
Що це таке?
Навіть Кеті не спить. Ну це треба таке. Вже й 2 години, як треба спати. Ні, то так лежить, отак от біля нас, і все, і спати не піду.
Да.
І тебе з Новим роком.
Так, ну що, гості перші подаруночки вручають.
Да. Да. Так.
Першим,
Танюха, тебе
да.
Самое главное. Бальзамчик для кофе. Ты помнишь рижский бальзам радянський?
Бальзамчик для... Капець, да.
Оце воно. Ну і да, ну воно на травах.
Це типа коньячку, да, ну воно бальзам. Бальзамчик до кави. Боже, дякую.
Ну і для тіла мазючка.
Для тіла. Так, а ну постав сюди назад.
Молодь, молодь.
Молодість шкіри.
Да.
Так, дякую, Сашка, дякую.
Молодість на. Будь ласочка.
Так, чекайте тепер.
І Вікусечки.
Ага, ну ладно, і Вікусь.
Тоже.
А їй з бальзамчиком?
Для...
Мені подаруночок.
Нет, їй без бальзама, вона ж не п'є.
Мені Нівечка.
Нам бальзам не підходить.
<laughs> Ясно.
Вікусечки теж для тіла.
О, дякую.
От, дуже класне.
Є.
Нєве, клас.
Да.
Я тут же хватаю за подарунки, а тут несуть мені подарунок.
Мамочка, це тобі.
Це мені?
Давай буду відкривати тобі подарунок.
А ну, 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 ну.
Давай допоможу.
Да.
А ну,
Давай,
А це
відкривай.
тримай.
тобі той самий лак.
Ага. Колір всі бачили.
Стійкий, не змиваючий, дуже класний лак манікюр, який я вже на собі опробувала, всі зацінили, трималося тиждень, не <laughs> лущиться.
Всі бачили колір. 40% червоного, 50% червоного.
Да. Да.
Бачите, я без манікюра, але зараз я буду з манікюром, я вам покажу.
Ну, а там ще вітамін Д тобі, для того, щоб ти була молоденька, красивенька і здоровенька.
Вітамін Д, таки мені щось треба, да?
Ти мене постійно питає, що мені, які мені вітаміни?
<laughs>
Кажу, у тебе все хорошо, не треба тобі. Але вітамін Д всім потрібен.
Всім потрібен, да.
Тому там тобі.
Дякую, дякую.
На здоров'ячко.
Так, за мною тепер.
Так, і Саша.
О, і Саша ще.
А, і Саші подаруночки.
Вона сладкоежка, я знаю. Тому це така, як ти любиш, а це таку, як я люблю.
Дякую. Да. <laughs> Як ти любиш.
Тому тобі теж.
Да, дякую, Вікуль, дякую.
З Новим роком.
З Новим роком.
З Новим роком!
І тебе давай. А я тебе люблю.
Муа! Я тебе теж. Так.
Спокійна, як двері.
Вікусічка. Вікусічка. Ота коричнева туш, що ото ви з Машею знайшли. Я тепер собі теж таку купила.
Да, клас.
І тобі, щоб ти в мене велика гарнюсінька. Ти розумієш, от скільки ти мені казала, що я не куплю такі чашечки, як ти хочеш, що я не куплю.
Такі чашечки. З подвійними стінками, я поняла.
Це чашечки, що ти можеш навіть в мікроволновці каву зварити.
Хорошо.
Понімаєш, наскільки ці чашечки?
Дякую.
Ні, ти не просто дякуй.
Давай, показуй.
Ти подивись на ці, це просто шедевр. Я вже подивилася, думаю, і Маша теж такі купила. Думаю, ну не може.
Маша, закрий вухо.
Ну,
Вона хотіла сюрприз. <laughs> Та вона мої влоги не дивиться.
ні, сюрприз. Вона не... Ну, я вже не знаю, як відкрити це.
Не спіши.
Воно якось там запечатано. А, все, розпечатано. О, о, о.
Та сильно не доставай, щоб потім же
Та достану, хоч одну повністю достану, тому що я просто їх побачила і думаю, ні.
І закохалася.
Ну якщо навіть моя донечка, їй вічно якісь чашечки всі не такі, то це вже буде точно така.
<laughs>
Ну подивись.
Клас, да. Гарно.
Ну.
І головне, вона не гаряча.
Виглядає.
У мене така є.
Да.
І з неї можна навіть шампанське пити. <laughs>
<laughs> Я представляю. Ні, клас.
Отак, да?
Чайочок, кофійочок, чудово.
Чайочок, кофійочок. І навіть можна отак взяти, як бокальчик. Отак.
Да.
Повернула сюди ручечку і бокальчик.
Я собі в прошлому році таку купила.
Ну і, звісно, дві, бо ви ж вдвох. Тому одну ж уже ж Артемочки ж передай.
Ага. Передам.
І ще ж Артемочки ж у мене ж два стаканчика під віскарик.
<laughs> Ага, хорошо.
Тому це сюди доповняється.
Дякую.
Так, Сашка,
А.
тобі подаруночки ж теж. Сашка, а так як дівчата розповіли, яка класнюча туш, ну я тобі все-таки чорну, бо в тебе чорні брови.
А, да. Ну да, да.
Ти така в нас не те, тобі таку чорну.
Боже, шоколадом, девочки.
Ну і сладкоежка, ти ж моя сладкоежечка, щоб ти ж уже солоденького, як тобі хочеться.
Спасибо, спасибо. Мене зараз будемо пити чай з тортиком. <laughs> Вже наїлися, буде тортик.
Торт буде тортик.
Тортик буде.
Дякую, Танюха, дякую.
Буде тортик. Кажуть, що це просто неймовірно.
Якраз в мене туш закінчилася. А кинулась шукати буржуа, нема ніде того, чим я користуюсь.
Вчасно. Оце ще краще.
Так що, ні, я знаю, я таку користувалась такою, да.
Да? А я оце дівчата мені сказали, і я на це саме.
То ти ж мені тоді казала, ми з тобою разом замовляли.
От трошки не така.
Да? А, ну.
Це мені Віка сьогодні скинула, я вже, боже, я сьогодні всю ту Єву перебирала.
Угу. Понятно.
Але знайшла.
Дякую.
Все, дівчатки.
Хотіла подивитися.
Ви бачили, <clears throat> що я без манікюру. <clears throat> Боже, захрипла. Зараз буду з манікюром, бо рік змії. Треба Господі, змії ж, правильно, бо я щось постійно дракон.
Чай.
Зараз я буду за таким манікюром. Так, друзі, от ви мені скажіть, оце нормально? Ну ладно, ну не з'їли, ну повбирали, ну солодкий стол. Сашка принесла. Як називається, Саша, оце?
Тірамісу з вишнею.
Тірамісу з вишнею. Ну класно, тірамісу з вишнею. І питають мене. Ну я навіть не знаю, як це висловитись. Питають мене, ти будеш чай чи каву з тірамісу? Капець, Новий рік. Звісно, я буду шампанським. <laughs> Яка кава, який чай? Це капець, з кавою чи з чаєм? Боже, з ким я сижу? Друзі, всіх з Новим роком.
Мама нафарбувала нігті.
І от я обіцяла зустрічати змію в зеленому.
Дуже гарно.
Ми сьогодні вирішили, що в якому кольорі зустрічати? Ті в червоному, ті в зеленому, ті в такому. Я вирішила щось таке нейтральне, щоб ніякого кольору.
І зелені нігті.
Ні-ні-ні, дерев'яна ось змія, дерев'яна, і зелені нігті.
Угу.
Ні, ну класно ж.
Да.
Вообще супер. Дивіться, які класні нігті.
Дуже класні.
Вообще, я навіть не очікувала, просто хотіла зелені, а такі класні получились.
Цікаво, скільки протримаються.
Ну, скільки мені протрималося, а зустрічаю змію я отак. Все.
Дарма, що півдругої ночі.
Да, там собачка у нас, бачите, не йде спать, зустрічає з нами.
Угу.
Нас ось так все закінчилося. Нарешті дочекалася, <laughs> що всі пішли. Вона сиділа до останнього з нами. Вона, звісно, спала, вона вставала, вона тулилася, обнімалася, але не могла піти спати. Я провела, ну, спочатку Віку, потім Сашу. І от, нарешті. Добраніч всім.